Дозвольте представитися. Мене звати Віра Єпанчина. Я походжу з дворянського роду. Мої батьки, генерал Микола Олексійович та Віра Карлівна, разом з нашою родиною жили в Kyiv на Інститутській вулиці. Саме в ті перші роки нашого життя в місті Олександр Мурашко написав мій портрет у тисяча дев'ятсот восьмому році, а батько подарував його мені на день народження. Я завжди любила мистецтво і красу, вигадувала нові фасони суконь і капелюшків, танцювала на балах, де мене часто називали королевою вечора. Росла серед людей, які цінували мистецтво, і сама мала хист до малювання. Можливо, тому художник так тонко зумів передати не лише мою зовнішність, а і риси мого характеру, ніжність і м'якість, але й силу, яку я зберігала в собі, аби пройти крізь випробування життя. Цей портрет я особливо цінувала. Коли в тисяча дев'ятсот десятому році вийшла заміж за Олександра Фальцфейна, забрала його із собою до маєтку, як пам'ять про юність, родину і ті роки, що ми провели у Kyiv.